Демобілізація продовжує накривати Україну. Геноцидникам із ТЦК та поліції абсолютно плювати, кого пакувати. Черговий скандальний епізод стався на одному з блокпостів на Західній Україні. На жаль, не знаю точно, яка область, але в принципі таке відбувається в багатьох областях України. Там на блокпосту зупинили маршрутку, водій якої є волонтером, у нього є всі документи. І ось цей водій перевозив в своїй маршрутці дітей. Він кудись їх відвозив там до лагерю і ось забирав звідти. Його зупинили на блокпосту. Спочатку почала з ним розмовляти тупорила якась поліцейська, яка не знає ні законів, ні прав, ні Конституції України. Потім, коли вона зрозуміла, що аргументів у неї немає, вона покликала представника ТЦК. І отут водій аргументовано їм все пояснив. Він каже: дивіться, згідно закону, оновити дані треба було або походом до ТЦК, або там до ЦНАПу, або через застосунок Резерв Плюс. Ось, будь ласка, мій застосунок Резерв Плюс, де вказано, що я оновив свої військово-облікові дані. Я не в розшуку, нічого. Я все оновив згідно закону. Я виконав умови закону. На що ТЦКшник йому відповів: ні, умови закону ви не виконали, ви порушили закон, тому що ви повинні були прийти до ТЦК, взяти повістку, прийти до ТЦК. Не повістка має бути надіслана людині, а людина має прийти до ТЦК, взяти повістку і потім за цією повісткою прийти оновити свої військово-облікові дані. Ну а після того, як ТЦКшник зрозумів також, що у нього немає ніяких аргументів проти цієї людини, він просто почав йому грубити, хамити, сказав: вийди швидко з машини, ти чудо там, вимкніть телефон, ну і далі понеслась. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І на відео видно, що оця бикота у військовій формі, тому що їх там було багато, і по-іншому їх не назвеш, це просто бикота у військовій формі. Вони там себе відчувають хазяями ситуації. Що захотіли, те й зробили, що захотіли, те й сказали. Їм плювати на закон, на права людей, на конституцію. У них є наказ і виконання плану. Це все, що їх цікавить. Ну а поліцаї, які працюють з ними в одній схемі, звичайно, покривають все це беззаконня. І в мене тільки одне питання. Чи за таку вільну та демократичну і європейську Україну воюють зараз і гинуть зараз кожного дня хлопці на передовій?